А тому так буває, що сплю. І тоді з того тіла, що вписане в паспорт Олегом, прокидається те, що ненавиджу я і люблю. Вінвоно в однині, геніальне моє альтер-его, трансцендентне моє, дегустуючи синій елем, коперсається в днях, препарує зачумлену душу. Вінвоно в однині, майстер створення нових дилем, про які я під ранок приречено думати мушу, про які я живу, про які я згадаю пісні, на які розміняю на тихі хвилини століття, а моє Вінвоно на світанку залишить мені пачку з-під цигарок і вірші у корзині для сні.